Всім привіт! В цьому відео я розповім, де живе Абрикосохвоста, мій персонаж, а саме про дубовий клан. Поїхали! Зараз буде важливий дисклеймер. На жаль, я не вмію ні малювати, ні прям добре робити персонажів. Тому це відео не створено для того, щоб показати, як я вмію добре робити персонажів. Я навіть основу брала з Пінтересту. Це відео в першу чергу зроблено для вас, тому що, як я зрозуміла, вам подобається такий контент. А також, щоб зробити свій світ, по якому я і надалі буду знімати відео. До речі, хочу спитати, чи подобаються вам ось такі вставки з мемами, чи просто де я розмовляю. Тому що мені здається, що так більш прикольно. Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Хочу нагадати, що клан, де живе Абрикосохвоста, тобто їхня територія, виглядає ось так. Зараз трошки інформації про дубовий клан. На території дубового клану знаходиться узлісся, озеро, з якого тече річка, та ферма двоногів. Коти з дубового клану вміють добре плавати, вони дуже вірні та мудрі. Здобич на їхній території – риба, миші, білки та дрозди. Провідниця Золотозірка. Двохбарвна плямиста киця з голубими очима. Завжди хоче допомогти всім кланам, через що в неї іноді бувають неприємності. В вояцтві була Золотосерда, їй 58 повнів. Ну і поки в мене залишився час, я хочу сказати, що я хочу зробити telegram-канал. Якщо я його все ж таки зроблю, він буде в описі під відео. Воєвода Дубошуб. Коричнево-білий кит, стриманий, відданий та мудрий. Недовірливий, через що в них з Золотою Квіткою добрий баланс. Йому 39 повнів. Медикішка Листосерда. Світло-коричнева киця з темнішими мордою, хвостом, лапами та вухами. З дитинства дуже хотіла бути медикішкою та має добрий зв'язок з Зорекланом. Весела, добра та віддана, але іноді багато чого боїться. Їй 29 повнів. Вояк Темносмуг. Здається злим та закритим, але горою стоїть за свій клан та друзів. Любить ділитися язиками. Йому 38 повнів. Воячка Сильносерда. Плямиста киця з голубими очима, сильна, смілива, весела, допитлива. Коли вона була кошеням, вона вилізала з табору та на неї напав борсук. Вона сміливо та сильно билася, але все одно сил було недостатньо. На щастя, рядом був патруль та спас її. Їй 34 повні. Вояк Плямошуб. Трьохбарвний плямистий кіт, серйозний, мудрий, стриманий, відданий. Добрий до своєї сім'ї та друзів. Йому 22 повні. Воячка Леопардонога. Світла киця з леопардовою шубкою та зеленими очима. Весела, допитлива, непосидюча. Добре. Їй 28 повнів. Новачка Сніголапка, виховниця Леопардонога. Світла киця з смужками, спокійна, ніжна, добра та весела. Завжди старається на тренуваннях. Їй 8 повнів. Новачка Плямолапка, виховниця Сильносерда. Трьохбарвна плямиста киця, допитлива, весела, дуже довірлива. Їй 11 повнів. Новак Довголап, виховник Плямошуб. Світла киця з коричневими плямами, дружелюбний, спокійний, добрий. Йому 10 повнів. На цьому було все. Всім дуже дякую за перегляд та всім па-па!